За цим круглим столом в обласній лікарні відновного лікування медики всіх рівнів Полтави та представники з інших регіонів.
Сьогодні зібралися колеги з дев'яти областей, подивитися, що в нас відбувається на всіх рівнях надання медичної допомоги, тобто розпочинаючи з сімейного лікаря, що робить сьогодні перинатальний центр, як працюють у нас клініки дружніх для молоді. І зараз ми зібралися за круглим столом обговорити всі ці питання, як в умовах структурних перетворень сьогодні розвивати планування сім'ї, як зберегти здоров'я жінок.
В Україні діють програми та проекти, спрямовані на збереження здоров'я молоді, безпечність материнства та планування сім'ї. Минулого року підписали угоду про партнерство між Полтавщиною та Інститутом досліджень і тренінгів, що виконує програму «Здоров'я жінок України».
Ця програма присвячена плануванню сім'ї та збереженню здоров'я, репродуктивного здоров'я чоловіків, жінок і подружніх пар в Україні. В першу чергу шляхом використання сучасної контрацепції.
У Полтаві зараз навіть наркозалежним допомагають народити здорову дитину. Щоб в однієї жінки це вийшло, працює як мінімум троє спеціалістів.
В нашем случае это врач-гинеколог э, женской консультации на базе городского клинического роддома. Это врач-нарколог э, Полтавского наркодиспансера и социальный работник «Свет надежды» организации. А социальный работник помогает выявить беременную женщину, ну, женщину-потребительницу наркотиков. Зачастую они как бы, ну, не хотят стоять на учете, не хотят вовремя обследоваться. Социальный работник налаживает контакт с этой женщиной, помогает ей стать на учет, а врач, специально обученный, подготовленный специалист, врач-гинеколог, зная ее проблемы с употреблением, будучи подготовленным, уже ведет и сопровождает ее беременность.
Та навіть армія лікарів і ніякі програми не допоможуть тим, хто нехтує собою, кажуть медики. Проблеми почалися із настанням сексуальної революції.
Вы понимаете, что молодые люди начали активно искать себя в сексе в молодом возрасте. Э, Юный возраст, не только молодой, а юный возраст, там, допустим, тринадцать-пятнадцать лет. Э, Раз. Незащищенные половые связи. Два. Что э, приводит к тому, что к моменту, когда э, уже молодой человек или девушка вырастет и захочет завести семью, вот, проходит определенный период, накапливаются инфекции, если, в общем-то, ведется беспорядочная половая жизнь, да, и мальчики, и девочки могут иметь последствия репродуктивные, то есть они в последующем не смогут стать мамами или папами.
Проблемою репродуктивного здоров'я повинні перейнятися також педагоги та батьки, які виховують дітей, переконані лікарі.